Єврокомісія у своєму звіті щодо України в межах пакета розширення ЄС визначила чіткий перелік завдань, яким чином налагодити ефективне управління на місцях. Процес децентралізації передбачає, зокрема, якнайшвидше проведення реформи в системі нагляду за роботою місцевого самоврядування. Завдання парламенту – закріпити відповідні правові інструменти для контролю за місцевою владою як з центру, так і на рівні громади. На думку першого віце-спікера Олександра Корнієнка, місцеве самоврядування отримає переваги, але й має навчитися долати ризики.
Громадам треба зробити достатньо багато домашньої роботи. Ми про це вже давно говоримо. Треба навчитися працювати з Єврокомісією, з Комітетом регіонів, з їх підрозділами. Для цього треба володіти англійською мовою, вміти готувати проекти на високому рівні для європейських партнерів. Для якихось громад це зрозуміла задача, і це не проблема. Київ, Буча, наприклад, а для якихось далеких віддалених наших громад, ну, звичайно, це будуть виклики, які треба долати.
Бучанський форум «Реформи, Децентралізація, Євроінтеграція» зібрав на одному дискусійному майданчику представників центральної та місцевої влади, народних депутатів, а також делегатів від міжнародних організацій, що підтримують Україну на її шляху до Європи. Учасники заходу обговорили стан та пріоритети реформи децентралізації, а також проблеми відновлення українських територій, що постраждали від російської агресії. Голова комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк переконана, що там, де громади активно долучатимуться до всіх проєктів з відновлення, процес буде швидким та ефективним.
Ми бачили, коли почалося повномасштабне вторгнення, наскільки в рамках одного будинку, в рамках одного кварталу могли гуртуватися мешканці. І нам здається, що саме зараз час надавати таким згуртованим людям можливість активно приймати участь також в різних питаннях соціально-економічного розвитку міста, громади, району, давати можливість отримувати навіть з бюджету відповідні кошти для реалізації різних проєктів в залежності від того, що потребує та чи інша громада.
Уся команда міністерства працює над створенням умов для прозорого, відкритого та інклюзивного процесу відновлення регіонів, особливо які постраждали під час збройної агресії. Успішне втілення комплексних програм і планів повоєнної відбудови України багато в чому залежатиме від людей, від громадянського суспільства. Тому, звичайно, розвиток місцевої демократії, популяризація створення органів місцевої самоорганізації населення <clears throat> для організації самоврядування в межах мікрорайону, вулиці, кварталу є важливим пріоритетом децентралізації.
Представники Ради Європи та інших міжнародних організацій, що взяли участь у форумі, наголосили, що всіляко підтримують реформи доброго демократичного врядування в Україні. Вони запевнили у своїй готовності надалі допомагати шляхом надання експертної, правової та фінансової допомоги. Це сприятиме пришвидшенню євроінтеграційних процесів та зміцненню спроможності українських громад.
We have Proposed the Ukraine facility, 50 billion of predictable funding over the next 4 years.
Ми запропонували очікуване фінансування для України. Мова йде про 50 мільярдів євро. Це наша підтримка із-за кордону для того, аби в кожному куточку України був відчутним справжній прогрес у її розвитку.
And we expect decisions to be taken in Brussels very soon to allow us to even further enhance.
A gradual reform process is essential and strategic decisions must be taken to ensure the functioning of a regular multi-level governance system.
У процесі реформ потрібно приймати стратегічні рішення. Ми й надалі підтримуватимемо наш діалог для того, щоб розмежувати функції на центральному та регіональному рівнях. Це важливо для здійснення ефективного нагляду за повноваженнями і діями місцевої влади.
In our support and dialogue, we have discussed the ways to further embed the principle of the European Charter.
Також це посилить спроможність громад у відбудові їхніх територій.
Extremely important it is to continue decentralization, to empower and strengthen the local self-governments as the authorities who are the closest to citizens and their needs, and to foster the spirit of local initiative.
Дуже важливо продовжити реформу децентралізації, посилювати місцеве самоврядування. Це влада, яка найближча до людей. Ми підтверджуємо наші зобов'язання надавати підтримку у сфері місцевого самоврядування. Це має сприяти розвитку демократичної та квітучої України.
And I think that's what it's important to bring.
Під час форуму порушувалися питання, які вимагають законодавчого вдосконалення. Зокрема, це стосується адміністративно-територіального устрою, розподілу повноважень та ресурсів місцевого самоврядування, статусу та відповідальності місцевого керівництва. На дискусійних панелях визначили пріоритети наступного року.
Ми дійшли до того, що наш загальний блок по децентралізації наступного року буде складатися з трьох частин. Рамка реформи, яка стосується нагляду, це коли з одного боку громадяни слідкують за тим, щоб все було прозоро в місцевому самоврядуванні, з іншого боку, центральна влада наглядає за законністю. Друге – це питання допомоги Збройним силам України. І тут я сподіваюся, що необхідний законопроект ми проголосуємо ще до кінця 2023 року. А третя історія – це євроінтеграційна рамка. Це те про те, як залучати додатково кошти з боку Європейського Союзу і про стимули для працівників.
Найкращий механізм і спосіб – це діалог. І тому саме спілкуючись з представниками органів місцевого самоврядування, тут також є представники Верховної Ради, Кабінету міністрів, із Офісу президента, саме цей діалог і забезпечить таке правильне формування і боротьбу з цими викликами, зокрема й бюджетними.
Such a reform is long and is difficult.
Децентралізація – це складна і тривала реформа в усіх європейських країнах.
It has been long, 10 years in all the countries in Europe.
На неї пішло 10 років.
And now, 2 years ago, almost 2 years ago, the Russian invasion made things a lot more complicated.
І зараз у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням майже за 2 роки ситуація значно ускладнилась.
Some steps have been taken back from this reform.
Однак ми щиро сподіваємось, що це тимчасово. У програмі Ради Європи посилення доброго демократичного врядування і стійкості в Україні місцевому самоврядуванню відведена ключова роль. Саме від влади на місцях залежатиме, наскільки якісними будуть подальші перетворення в державі.
It is a very important role.
Роль місцевого самоврядування у процесі інтеграції в ЄС є вагомою, оскільки Європа – це саме про демократію, права людини та верховенство права.
Why? Because Europe is about democracy, human rights, and the rule of law. And democracy is also about local democracy. As we know, the closest the authorities are to the citizens, the best service can be, of course, delivered to them.
А демократія, в свою чергу, включає також і місцеву демократію. Як відомо, чим більш наближена влада до людей, тим кращої якості послуги вона може надавати.
So local authorities.
Продовження реформи децентралізації в Україні є обов'язковою умовою вступу в Євросоюз. Це Дуже важливо не тільки для нас і для Євросоюзу, бо розуміння, що ми повинні бути сталою демократією, децентралізація – це одна з ознак сталої демократії в Україні.
Євроінтеграція для територіальних громад – це величезний поступ в плані такого комплексного соціально-економічного розвитку за рахунок ресурсів Європейського Союзу, які вони виділяють дуже щедро саме на найменш розвинуті регіони. І, на жаль, Україна, коли вступить в Євросоюз, вона буде найменш розвинутою країною. Це, на жаль, так, якби очевидно, так, тим паче після війни. Тому ось ця підтримка для громад, вона буде визначальною.
З такою підтримкою дійсно Україна має рухатися в напрямку Європейського Союзу. Хочу сказати, що в цілому за період незалежності український політикум та і суспільство трохи довго визначалося з європейською інтеграцією, пріоритетністю, але сьогодні це номер один питання. Ми маємо план Ради Європи щодо України, ми маємо розширений звіт Єврокомісії про вступ України і рекомендацію вступу України до ЄС. І найближчим часом ми маємо такий важливий саміт лідерів, і де має прийнятися вже рішення, я дуже сподіваюся, старт переговорів.
Завдяки децентралізації громади отримали більше повноважень та ресурсів і змогли реалізовувати нові для них функції. Проте питання, звідки ОТГ братимуть гроші, особливо в період війни та економічної нестабільності, наразі стоїть досить гостро. На форумі ділилися досвідом та обговорювали варіанти, як зробити територіальні громади сильними та фінансово спроможними.
Якщо ми говоримо про інструменти децентралізації і посилення, фінансового посилення органів місцевого самоврядування, то це, безперечно, закріплені доходи. Закріплені доходи – це податки. Ми повинні працювати над тими податками, які є місцевими, аби вони справлялися більш ефективно, і над податками, які частина, над загальнодержавними податками, частина яких йде до місцевих бюджетів. Якщо говорити про місцеві податки, то це, по-перше, податок на майно. І тут ми повинні з вами говорити про інвентаризацію земель. Ми повинні з вами говорити про зміну нормативно-грошової оцінки земель.
Ми дійсно працюємо зараз спільно з усіма партнерами над тим, щоб дати більше можливості для громад заробляти гроші, краще адмініструвати власні податки, дивитися на ті проекти, які можуть не просто задовольнити базовий доступ населення до певних послуг, але також бути розвитковими проектами, які врешті-решт збільшуватимуть і податкову базу, і надаватимуть кращі, якісніші послуги для людей. Бо врешті-решт кожна громада має конкурувати за людей, за ту робочу силу, за тих платників податків, які будуть обирати, де їм жити.
Очевидно, це непросте завдання, але тут ми розуміємо, що зараз є також шанс посилити громади завдяки рішенням, пов'язаним не тільки з податками, не тільки з якоюсь зовнішньою допомогою, але дійсно з активізацією власним ресурсом.
Сьогодні ми говоримо про те, що нам необхідно і відкритий конкурс на посади службовців місцевого самоврядування. Сьогодні ми говоримо і про їхні нові можливості в кар'єрному зростанні і в професійному розвитку, і навіть зрозумілий механізм щодо звільнення з посади. Тобто це все закладено, всі ці новели, кращі новели професійної державної служби так само закладені і в законі України про службу в органах місцевого самоврядування.
У рамках форуму спікери неодноразово наголошували на успішності та популярності реформи з децентралізації. Може, зараз слід напрацювати оптимальну систему та правові інструменти для управління деокупованими територіями.
На деокупованих територіях після завершення воєнного стану буде різний стан справ. Одна ситуація, коли там в Херсонській, в Запорізькій області території були під окупацією один рік, чи там півтора, чи 2 роки. Інша справа, коли Донбас і Крим були вже більше 10 років, виходить, під окупацією. Підхід має бути диференційований. Значить, на територіях, які були мало часу під окупацією, треба якомога швидше відновити місцеве самоврядування. А от, власне, на Донбасі і в Криму після їх деокупації буде складна проблема провести процедури перехідного правосуддя. Це так називається відповідно до міжнародних документів. Це означає, що в рамках цих процедур треба розібратися, хто там живе, хто є громадянин, хто не громадянин, хто як поводився під час окупації.
Перший час це буде військові адміністрації, які будуть виконувати функції держави. І після того, як буде певна стабілізація процесу, після виконання певних безпекових факторів і завершення воєнного стану, перехід до військово-цивільних адміністрацій з подальшим переходом після виборчого процесу, після надання, після певних критерій і так далі, до цивільного життя і виборів місцевого самоврядування.
Ми бачимо сьогодні Маріуполь українським містом біля моря з океаном можливостей. І сьогодні до цього ми готуємо наші плани. Два головних концепти – швидке відновлення і відродження. Швидке відновлення – це відповідь на питання, яке ми бачимо Маріуполь через 3 місяці, через 2 роки. Сьогодні ми нагенерували на такому професійному експертному рівні 154 проєкти, тому що 100 експертів працювали майже рік над цим завданням. Ми маємо відповідь, а скільки треба часу – 2 роки, а скільки треба фінансів – 750 мільйонів євро, скільки треба людей професійно підготувати, щоб вони поїхали, і ця команда відновлення відродила місто-герой Маріуполь.
Саме сільські громади, вони є потужним фронтом протистояння російській навалі, тому що сільське село – це колосальний потужний ресурс, який дає змогу людям виживати. Дуже багато сільського населення нас чекає, але, на жаль, бачучи тенденцію відступу від наших територій, села руйнуються вщент. І це дуже плачевна така картина, яку ми спостерігаємо після відходу. Але знову таки повертаюсь, наші землі, вони родючі. Головне, щоб міжнародні інституції і державна програма співпадала з тим, що якнайшвидше розміновувати наші території.
Учасники дискусії, як з українського боку, так і наші закордонні партнери, розмірковували, як правильно реагувати на виклики, які нині стоять і перед державою, і владою на місцях. Говорили про партнерство і співпрацю, а також про необхідність законодавчих змін та створення належної основи для ефективного управління територіями як під час війни, так і після її завершення.